Друзі, всім привіт! Сьогодні щось трохи шкутильгаю, прихопило коліно. Настав час звернутися до лікаря і показати вам зсередини, як функціонує система охорони здоров'я в Німеччині. Перший крок до сімейного лікаря. Сімейний лікар у цій приватній клініці є водночас і її власником, і керівником, бо у нього у підпорядкуванні інші лікарі, і підприємцем, бо від кількості пацієнтів залежить його прибуток.
Tag, herzlich willkommen. Kommen Sie zu behandeln. Kommen Sie mal mit durch.
А відкрив доктор Масуді цю приватну клініку на першому поверсі власного будинку в Бонні. На другому він мешкає з родиною. За перших ознак хвороби в Німеччині спочатку звертаються саме до так званого сімейного лікаря. Тому приймальні сімейних лікарів часто переповнені. Мені щастить потрапити на прийом поза чергою, коли години прийому вже завершені. Сімейний лікар має визначити, яке лікування мені необхідне. Щонайменше сорок п'ять відсотків усіх німецьких лікарів працюють у приватних лікарських кабінетах або приватних клініках. Їх називають праксіс.
Von hier aus kriegt man die Überweisung, um dann weitergehende Untersuchungen beim Spezialisten zu machen oder von hier aus ins Krankenhaus, in die Ambulanz oder ins Krankenhaus in die stationäre Behandlung weitergeleitet zu werden.
Звідси пацієнт може отримати направлення на подальше обстеження спеціалістами або до лікарні швидкої допомоги, чи до клініки на стаціонарне лікування.
Ця картка з мікрочіпом – перепустка до німецької медицини. Пацієнту необхідно мати картку обов'язкового медичного страхування, яка покриває дуже широкий спектр послуг. Страховий внесок у Німеччині – це п'ятнадцять відсотків від заробітку. Цю виплату працівник і роботодавець ділять навпіл. Гроші накопичуються у державних або приватних лікарських касах, які і оплачують лікування. На мою картку застрахована вся родина. Страховка покриває амбулаторне і стаціонарне лікування. Виняток – стоматологія і пластична хірургія. Доктор Масуді з гордістю демонструє устаткування клініки.
Тут у нас діагностична кімната, де можна провести ультразвукове обстеження.
Hingegen ist das ein reiner Funktionsraum, hier ein reiner, ein reiner Diagnostikraum, wo Ultraschalldiagnostik. So, das ist unser kleines Labor im Labor.
А це наша маленька лабораторія для аналізів.
Після огляду коліна лікар вирішує, що потужностей його клініки загальної медицини не вистачить для повноцінної діагностики і лікування мого випадку.
Для цього я хочу направити вас до лікаря-спеціаліста, ортопеда і на М Р Т обстеження.
Dafür würde ich Sie gerne überweisen an den Fachspezialist, schicke Sie direkt zum M R T. Gut.
Прямую до сусіднього району Бонна, Бад Годесберга. Обов'язкове медичне страхування повністю покриває і М Р Т-обстеження. Прийом веде доктор Пауль. Вона є співвласницею цієї приватної клініки. Разом з нею йдемо до томографа.
Ця спеціальна котушка дає можливість обстежити коліно у розігнутому положенні.
Обстеження триватиме двадцять хвилин.
До речі, коштує такий томограф мільйон двісті тисяч євро. Задовольняє мою цікавість доктор Пауль. В руку мені вкладають тривожну кнопку, на голові навушники, бо всі двадцять хвилин обстеження томограф видає досить голосні звуки, які мені особисто нагадують техно у берлінських клубах. Після завершення обстеження висновок лікарки.
Через спеціальну систему, так звану мишку для запису голосу, я надиктовую результати обстеження.
Голосовий запис одразу перетворюється на текст. Вердикт такий: у задній частині коліна зібралася рідина. Отримую компакт-диск із тривимірним записом мого магніторезонансного обстеження і конверт із роздрукованим висновком. Далі мій шлях на фінальну консультацію до лікаря вузької спеціалізації. З направленням до ортопеда від мого сімейного лікаря далі я сам можу вибрати клініку і фахівця. Щоправда, іноді обирати доводиться не найкращого спеціаліста, а того, потрапити до якого можна найшвидше. Подекуди прийом призначають лише через кілька місяців, і хвороба до того часу навіть минає, у гіршому випадку загострюється. Домовляюсь про прийом у клініці Йоганітер, української Йоаніти. Це назва лицарського ордену, заснованого ще в одинадцятому столітті. На лікарні красується Мальтійський хрест, символ ордену, який нині діє як благодійна організація. Невелика частина фінансування цієї лікарні – благодійні внески. Основна частина – надходження від страхових внесків лікарських кас. Тут велике ортопедичне і хірургічне відділення. Як і в усіх попередніх клініках, у першу чергу зчитують дані зі страхової картки. Медсестра запитує про інтенсивність болю в коліні за шкалою від нуля до десяти і заносить дані в систему. Мій сектор номер чотири. У зоні із зеленим смайликом. Категорія «Легкий біль». Далі кімната очікування. На підході до кабінету ортопеда на стіні медалі і фото волейбольних команд. Виявляється, тут центр лікування спортивних травм волейболістів. Мене зустрічає завідувач ортопедичним відділенням доктор Вінесберг. Він вже ознайомився з даними ем ер те і пропонує провести заключний огляд і діагностичні тести коліна.
Тут не болить?
Nicht weh. Hier auf der Außenseite,
А отут ззовні?
Теж ні.
das sind sogenannte Triggerpunkte.
Це так звані больові точки.
Ja.
Тут не болить?
Tut das weh?
Ні.
Добре. Тепер повністю випрямте і трохи підніміть.
Gut, nein, dann ganz durchstrecken und jetzt nochmal anheben.
Гаразд, розслабте.
Okay, locker lassen.
Тепер я потягну коліно вперед.
Das heißt, dann könnte ich das Knie hier nach vorne ziehen. Ja.
Тут невеличка кіста Бейкера.
Also hier ist eine kleine Baker-Zyste, tastbar.
Відчутно.
Доктор Вінесберг заспокоює, мій випадок лікується фізіотерапією.
Ich glaube, das Ganze Das Kniegelenk ist Sie haben keine Ewing-Ray-Symptomatik und Sie haben auch keine Einklemmungserscheinungen.
Якби ж знадобилася операція, її теж покриває страховка. Ну що ж, гарні новини від доктора Вінесберга. Мені не знадобиться ні от таке золоте, ні таке срібне коліно. За його словами, оперативне втручання не потрібне. За два з половиною роки у Німеччині це мій перший досвід такого докладного знайомства з медичним страхуванням. Для мене досі незвичний той факт, що ти навіть не замислюєшся і не знаєш, скільки коштує та чи інша послуга, а лише простягаєш картку страхування на стійці реєстрації.
neunundneunzig Prozent der Bevölkerung sind krankenversichert.
дев'яносто дев'ять відсотків населення тут мають медичне страхування, тож Німеччина в цьому світовий лідер.
Das ist Deutschland, äh, da ist Deutschland auch weit führend auf der Welt. Deutschland hat wahrscheinlich das umfassend wirksamste Krankenversicherungssystem der Welt.
Німеччина, мабуть, має найповнішу та найбільш ефективну систему медичного страхування в світі.
Deutsche Handball Bundeswehr.
Дітям до вісімнадцяти років страховка покриває абсолютно всі випадки.
Damen-Nationalmannschaft.
Малозабезпечені і ті, хто втратив роботу, теж застраховані. Виклик швидкої і всі оперативні дії реаніматорів та використані ними ліки теж оплачує страхова компанія. Однак в Німеччині швидку викликають лише у разі катастроф, інсультів та інфарктів. Висока температура, наприклад, не є приводом виклику рятувальної служби. Так тут називають швидку. Всім бажаю міцного здоров'я і з нетерпінням чекаю на коментарі та ваші побажання щодо наступних тем про Німеччину.